Вітаю вас, вільні українці. Зеленський прилетів до Франції обговорювати питання гарантії безпеки. Хотілося б, звісно, знати, чиї гарантії безпеки там будуть обговорюватися. Ну і звісно, щоб відрізнятись від інших президентів, приїхав у своєму спецодязі. Знаєте, північно-корейський диктатор теж так робить. Знаєте, така поведінка нагадує поведінку підлітка, якого почався перехідний період. І щоб хоч якось випендритись від серед своїх сверстників, починають собі набивати татухи, або там ноздрі прокалувати, пупки, не умом, не знаннями, там, не рішучістю, не сміливістю, не сміливістю, а просто повипендрюватися.
Володенька, да, <clears throat> смотри, а, тебя здесь хорошо кормят?
Да. Очень хорошо кормят.
Не обижают?
Не обижают.
Ты хорошо вообще здесь себя чувствуешь?
Очень хорошо чувствую.
Ну? Так вот смотри, все это благодаря партии регионов. Да. Понял?
Да, я понял, я здесь благодаря партии регионов.
Враховуючи те, що з регіоналу ніхто не сидить за те, що звали сюди руський мір, далі займають керівні посади, знаходяться в Верховній Раді, то чому б їм і не організувати поїздку для Володимира Олександровича, правда, за народний кошт. Ну а далі послухаємо, як Зеленський робив у себе перестановку меблів.
Як ви реагуєте на сьогоднішні заяви цілої низки топ-військових, які просять вас не звільняти Василя Малюка із посади голови С Б У?
По-перше, немає ніяких просто звільнень, є ротаційні кроки. Це перше. Друга історія, я не буду порівнювати потенційного міністра оборони Федорова і діючого міністра оборони Шмигаля, тому що абсолютно різні кандидатури.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Я не кажу, що я там топлю за Малюка, ну але Зеленський мог би відповісти на питання, а так просто включив дурачка і з'їхав з базару.
А третя позиція?
Реакція на заяви топ-військових, які просять вас.
Я вже відповів на це запитання, всіх поважаю, я буду робити ті ротації, які я вирішив зробити.
Я ж не лох.
Так чому Зеленський звільнив Малюка? Вони ж з Татаровим, за словами ж самого Зеленського, були чуть ли не героями під час початку повномасштабної війни. Ну вже тоді Татарова звільняйте, а то чомусь регіонала Татарова залишили.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
А це означає одне: якщо Татаров лишився, значить і Єрмак нікуди теж не уходив. Система, так як і була корупційна, так і лишилася, ніхто її не ламає. Зеленський просто робить якусь там перестановку меблів, щоб люди подумали, да, дійсно щось міняється, а насправді все як було, так і лишається на місці.
Вирішую знов-таки дві речі. Я посилюю переговорну команду. Ось що я роблю. У мене є діючий Умєров.
Умєров, який фігурує в справі Міндіча.
Вы позвонили царю-батюшке. В начале разговора припадите на колено и произнесите: «Здравствуй, надежа государь, свет наш и заступник, солнышко красное, отец родной, беспокоящий тебя холоп челом тебе бьет».
У нього є пан Кислиця і пан Бевз. Пан Кислиця є першим заступником міністра закордонних справ, а його звільнено з цієї позиції. Він стане першим заступником голови Офісу президента. Голова Офісу президента Кирил Олексійович, Олексійович Буданов.
Буданова, видно, спеціально вирішили змішати разом з Умєровим, зробити керівником Офісу президента України, щоб просто понизити його популярність серед народу.
Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех красивей, всех румянее, всех белее, мускулее, бицепсее всех, трицепсея, носея, ушея и попея.
Бевз працює тут. Моя переговорна група повністю, включаючи секретаря Р Н Б О Умєрова, на сьогодні повністю в цій будівлі. Ось що я роблю. Я роблю два треки. Переговорний, де це йде під головуванням президента України, і мілітарі. І я пояснив, що я, що я відповідно роблю. В принципі, ось це дві речі.
Так що я особисто не вірю, що щось зміниться на краще. Всі ці перестановки – це просто не про що. Повірю тільки тоді, коли дійсно получу відповідь на свої запитання. Так що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
От так жила Україна довгі свої віки, з наших синів українців кров текла, як ріки. Зато всипані могили, аби усі знали, що ті хлопці за Вкраїну голову поклали, бо є такі, що із могил цих сина смівають, та й забули, що в них також сини виростають. Поміркуймо, не кепкуймо, не засуджуймо, люди, не знаємо, що з нашими синами буде. Славну нашу історію добре би всім знати, з покоління в покоління дітям передати. В серцях своїх ці рядочки закарбуймо, люди, об'єднаймось в святій справі, тогди добре буде. Я співанку доспівую, до вас я звертаю. Над цим добре поміркуймо, так я гадаю. Усі разом помолімся, бо в молитві сила. Спаси, Боже, Україну, що кров'ю умила.